Уперше росіяни представили ланцет влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року на військовій виставці у Підмосков'ї. У російській армії по-справжньому зацікавилися цими дронами камікадзе після їх випробування у Сирії. Як зазначають експерти, хоч БПЛА тоді продемонстрували свою ефективність, у Росії одразу не запустили їх у виробництво. Усе через те, що вважали ці безпілотники надто дорогою зброєю, для якої в Сирії не завжди можна знайти настільки суттєві цілі. Однак росіяни почали активно застосовувати ланцети вже під час повномасштабної війни проти України. Метою створення безпілотника «Ланцет» було надання можливості ураження цілей баражуючими боєприпасами на відстанях не більше сорока кілометрів. Тобто фактичний радіус дії вкладається в прифронтові смуги.